Так, температура піднялась до 30 тисяч градусів, до 40 тисяч градусів, до 45 тисяч градусів. Це 1,5 кілометра астероїд. 1,5 кілометри. Беремо. Ось сюди націлюємо. Швидкість давайте робимо зараз, будемо ось таку швидкість і не змінюємо її. Тобто майже швидкість світла. Тобто це можливо. Можливо, що такий об'єкт мчиться просто назустріч. По фізичним властивостям можливо. І так. 3, 2, 1. Подивіться на масу і подивіться, що зараз буде. Все, ми летимо. Ми летимо. Мілісекунди проходять. Просто мілісекунди. Ого, зараз буде. 1,5 кілометра, нагадую. Ну, трошки, бачите, вже більше. Так, я заповільнюю час, щоб воно не так швидко до нас надходило. Війшли в атмосферу. Війшли в хмари. І зараз будемо зіштовхуватися. Оп! 8 тисяч градусів. Ви бачили, да? Згорів за мілісекунди при зіткненні. А тепер дивимося, що з нашою землею. Чи підніметься температура. Так, температура піднялась до 30 тисяч градусів, до 40 тисяч градусів, до 45 тисяч градусів. Це 1,5 кілометра астероїд. 50 тисяч градусів. Подивіться, як теплова хвиля розходиться. 56 тисяч градусів. 60 тисяч градусів. Цікаво, як ви думаєте, куди теплова хвиля дійде? Подивіться, як вона охоплює просто 73 тисячі градусів.
Неймовірно, неймовірно. Подивіться, це пройшло буквально, ну, пару секунд. Такі пару секунд, пару мілісекунд. Бачите, тут секунда за пів мілісекунди йде. Воно накриває просто 80 тисяч градусів. Всю землю спалить. Та, мабуть, так. Мабуть, так. Цікаво, як вона зміниться, наша земля, після цього зіткнення. Вона взагалі виживе? Бачите, теплова хвиля охопить. Це всього лише 1,5 кілометри. Астероїд, але з дуже великою швидкістю. 280 тисяч. Ось так виглядає Земля після зіткнення з астероїдом 1,5 кілометри на швидкості 280 тисяч. Повністю все охоплено жаром 82 тисячі градусів. Ось так виглядає наша Земля. Навіть програма, бачите, трошки підглючує. Тож обраховує весь жар. Давайте за секунду. Все, починає охолоджуватися. Починає охолоджуватися Земля. Ох, цікаво. 150 тисяч градусів було. Ви бачили? 154 тисячі максимальна температура. І зараз, подивіться ще. Подивіться, які це матерія виходить. Ви бачите? Ось ці цятки. І кожна цятка тут по 5 тисяч градусів. А всередині, де астероїд, 52 тисячі градусів до сих пір. Маса зменшується. Зараз ми подивимося. Зараз у нас... Зараз подивимося. Так. Маса поки що не змінюється. Взагалі. Швидкість. Так, період обертання теж. Орбітальний період ні. Поки що нічого. 55 тисяч градусів максимальна температура. Так. Ось це місце, де зіткнулися ми з астероїдом. <laughs> Пришвидшимо час. Ось вам і Земля. Ось вам і Земля. Ну, орбіта її не змістилася, бачите?
Так, зараз я увімкнув, що є атмосфера. Бачите, атмосфера все-таки ще є на землі. А ми зараз подивимося, до речі, шари, атмосфера, подивіться. Вода. Вода в атмосфері збільшується. Вода в океані зменшується. А там є взагалі, там залишилась вода? Я і не знав. Так. Охолоджується. 2000 градусів. Цікаво, які материки залишаться взагалі. Чи залишиться хоч щось від материків на землі? Так. Зменшується 900 градусів. 700 градусів. Опа! Подивіться, вода. Вода починає відновлюватися на нашій землі. І ось такі, бачите, тут. Це як наче ото упало у нас, коли пускали ми астероїди. Подивіться, де Антарктида. Замість Антарктиди тут водичка. Одна, ви бачите, одна половина у нас просто обгорілий камінь, а одна половина все ж таки щось збереглося. Пришвидшимо час. Опа! Починають бути льодовики. Як ви думаєте, атмосфера не вигоріла вся? Мені здається, змістився полюс. Чи кут нахилу змістився, бачите? Зараз ми подивимося, яка ймовірність життя. Так, бачимо, що вода починає випаровуватися. Температура не опускається максимальна. Бачите, 140 градусів максимальна температура. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Заповільнимо час.
І так, у нас атмосфера реально, правильно написали, як на Венері. Бачите, тепер на Землі ось така атмосфера. Ось так без атмосфери. Отак з хмарами. Так, дивимося ми з вами тепер, яка ймовірність життя на цій планеті. Нуль. Нуль просто. Просто нуль. І в це неважко повірити, тому що пермське вимирання. 95% всього живого вимерло на Землі. 95%. Це не коли динозаври, це іще там було. Уявляєте? 95%. А тут 100%. 100% всього вимерло. Так, ну давайте трошки часу зробимо. Так. Так, з атмосферою. Чи відновиться взагалі щось? О, починає якесь життя зароджуватися. Так. Подивіться. Починає вода відновлюватися. Ну, проходить сотні, сотні років. Ось тут, бачите, льодовики, тут вода. Вже не 0% ймовірність життя, вже 0,3. Так, температура. Температура поки тримається. Водою, подивіться, набирає. О. Все, у нас міні-Нептун. <laughs> Тепер. Ні, подивіться, тепер зелень з'являється. Все. Подивіться, як життя відновилося на нашій землі. 93%. 93% було 0. 0% ймовірність життя. А ось так тепер виглядає наша планета. Зараз ми детально роздивимося все. Ймовірність життя 92%. Супер.
Так, у нас щось змінилося. Маса змінилася чи ні? Треба подивитися. Маса не змінилася, радіус не змінився. Але тепер середня температура мінус 22 градуси. Тобто ми атмосферу трохи випарували з вами. Орбітальний період не змінився, період обертання не змінилося взагалі. Так, давайте ще прискорю час. Ну, в принципі, вже можна сказати з вірогідністю, що після такого зіткнення Земля вижила і відновила повністю життя. Візуальні матеріали, так. Вогники міста увімкнено. Але щось вони не горять. Ну, добре. Але щось то вижило, бачите, 90% життя. А, о, бачили? Ось є вогники міста. Тобто тепер люди населяють ось ці. Ось ці території. Дуже багато території у нас в льодовиках. А, і тепер подивіться. Земля якось. Ну, в принципі, нормально обертається, але бачите, льодовик розповсюдився так дуже цікаво. Да, мінус 22. Середня температура максимальна плюс 18, як ми бачимо, температура. Мінус 92 ось тут. Зараз. Зараз. Ось тут, бачите, ось тут, де льодовик, ось. Тут взагалі, отут взагалі мінус 60. А тут мінус 143. Мінус 146 ось тут. Ви бачите? Ось тут взагалі не можна жити. Ось так виглядає Земля після зіткнення з астероїдом на майже швидкості світла 1,5 кілометри. Так. І давайте наступне. В принципі, все зрозуміло. По композиції вам зрозуміло. По ймовірність життя 92%. Тобто все нормально. Все нормально. Ми можемо ще, дивіться, зробити так. Вирівняти газ. І тут зробити так. Стабілізувати температуру. Оп. Оп. <clears throat> Ну, така холодненька, холодненька земля.
Так, ми стабілізували температуру. І тепер, коли ми стабілізували температуру, бачите, трошечки, трошечки земля розігрілася. Розігрілася. І ось тут, бачите, більше всього висушилося. Є. Давайте можемо ще часу трошки. Оп. І все одно, бачите, все одно от. До речі, давайте подивимося по композиції, що там у нас з атмосферою. Кисень нормально, в нормі, вуглекислий газ, вода. Все в нормі, скажімо так, все в нормі. Лід з води складається. Все. Все прям добре. Лише на екваторі люди. Ну, люди ось тут, бачите. Лише ось тут люди. Ось, отут озеленення таке, бачите, тут вирощують якісь. Ну, людству і так вистачить, я вам скажу. А по океану можна і нормально там поплавати, скажімо так. Ну, це вічна мерзлота, звичайно, мінус 143 градуси. Це прям не айс. Це прям не айс.